По обов'язків секретарем є підстави для відводу?
Ні.
Ну тоді
Таких підстав немає, на жаль.
This one show must go on.
Будь ласка, судді Дубровській ви вже недовіру висказали. Інший суддя вирішив це питання по суті.
Є.
Довіряєте Дубровській?
Да.
Дякую. Прокурору?
Ні.
Не довіряєте?
Я не бачу, що це прокурор.
Перед судовим засіданням всі питання були вирішені. Я як суддя Дубровська щодо повноважень, щодо особи прокурора, суддя Дубровська.
З ким? Так що в нього на лобі написано, що він прокурор.
Оголошується перерва.
Ми якраз познайомимося.